Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні легко і швидко приготую звичну всім страву курка в соусі з грибами. Це відео є як ідея на питання, що приготувати, коли часу обмаль, а натхнення коперсатися на кухні зведене до нулю. Страву цю я ще називаю лінивою вечерею або обідом. А ще нею можна наповнити булочки і поснідати або перекусити. Для цього потрібно мати куряче м'ясо, любі гриби, овочі на ваш смак і сметану. Я використовую білі свіжозаморожені гриби, але це можуть бути, наприклад, печериці. Нарізаю їх і першими відправляю на пательню з олією для смаження. Форма нарізання значення не має, нарізайте так, як забажаєте. А поки смажаться гриби, наріжу цибулю. Овочі до цієї страви можливо додавати ті, які ви любите. Гриби підсмажились, додаю шматочок вершкового масла і всипаю цибулю. Додаю сіль, перець, сухий чесник і улюблену приправу на ваш смак. В мене це грибна, зроблена власноруч з сушених грибів. Перемішую і поки все смажиться, наріжу курку. Я особисто використовую куряче філе. А ви оберіть саме ту частину з курки, яка вам більше до вподоби. Закладаю в сковорідку, перемішую і накриваю кришкою, а тим часом підготую соус. До борошна додаю сметану, сіль, перець і все перемішую. Гриби з овочами і куркою обсмажились, тож відправляю до їх компанії соус. Перемішую і дегустую на сіль та спеції. Якщо ви любите, щоб рідини було більше, додайте бульйон або воду. Залишаю пательню ще на хвилину на плиті і знімаю. Аромат неймовірний, заполонив всю кухню. Шкода, що екран його не передає. Варіть гарнір і смакуйте. А я трішки заморочусь і нафарширую ними кунжутні булочки, які вчора готувала. Посилання на рецепт булочок прикріплю вам в коментарях. Якщо цікаво, то перегляньте. І таким чином вранці у мене буде готовий вже сніданок. Зрізаю в булочки верхівку і виймаю м'якушку. Начиняю булочку, посипаю зверху сиром, а вранці заварюю чай, розігріваю її в мікрохвильовці і таким чином в мене готова смачна вечеря і швидкий сніданок. Якщо ви бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту, підписуйтесь. Якщо відео сподобалось, поставте лайк та поширте в соціальних мережах. Таким чином більша аудиторія його також зможе переглянути. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!